Курщину доведеться залишити. ЗСУ під загрозою оточення. Мільярди Охматдиту. Куди ділися гроші на відбудову лікарні? Не хочете миру? До побачення. Трамп знову пригрозив Україні. Сотні тисяч виплат для прокурорів-інвалідів. Чому скандальні правоохоронці досі отримують премії? Довічне за вбивство українських військових. У Німеччині засудили росіянина. Путін лізе у бункер. Німеччина і Польща розгортають ядерку. А російському послу дали копня під дупу у Болгарії. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. А перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні відео. І починаємо із не надто добрих новин. Понад 10 тисяч українських військових знаходяться під загрозою оточення на Курщині. Видання The Telegraph пише, що сталося це після того, як Росія прорвала лінію фронту та стала наступати на ключову лінію постачання з двох напрямків. Крім атаки на нашу логістику, росіяни нібито зайняли Суджу, яка знаходиться приблизно на 11 кілометрів углиб російської території, і з півночі прорвала кордон із Сумською областю. Видання пише, що у цьому наступі бере участь значна кількість північнокорейських військових, які намагаються відрізати українські сили. При цьому використовуються безпілотники для порушення логістичних ланцюгів та ліній постачання. Напередодні видання «Нью-Йорк Пост» писало, що ЗСУ можуть залишити Курську область протягом 2 тижнів, аби уникнути значних втрат. За даними військових аналітиків, цієї весни-літа Росія спробує остаточно окупувати Донеччину. Для цього Кремль планує сформувати 3 наступальні плацдарми в районах Торецька, Часового Яру та Лиманського напрямку. Основною метою лишається окупація Донецької області. Власне, з цим і пов'язана активізація росіян у Курській області, кажуть експерти. Тому росіяни активно намагаються витіснити українські війська із Курської області, аби перекинути 60-тисячне угрупування на пріоритетніші ділянки фронту. Повідомляється, що попри можливість атак на території Сумщини та Чернігівщини, наразі ворог не планує відкривати новий фронт на цій ділянці, адже росіяни вимагають додаткових сил і засобів для ефективних дій біля Торецька, Часового Яру та Лиману. А от джерела РБК стверджують, що ЗСУ не відходять із Курщини. Оточення військ немає. При цьому росіяни хочуть пробитися до Басівки і далі до Юнаківки Сумської області. Журналіст Юрій Бутусов у коментарі для «Української правди» повідомив, що близько сотні росіян пройшли підземними трубами газопроводу до позицій ЗСУ у районі Суджі на Курщині. Найімовірніше йдеться про саме ті труби, якими до 1 січня Росія постачала газ у Європу через Україну. Діаметр однієї 1,4 метра. Підтримуємо ЗСУ і донатимо на армію, щоб наші хлопці добряче насипали росіянам. Ну а далі вже наша постійна рубрика «Трамп заявив». Так от, вчора старий Доні заявив, що якщо Україна не хоче миру, то Штати, так би мовити, умивають руки.
Щодо призупинення військової допомоги Україні, ви сьогодні на своїй соціальній мережі написали, що Росія бомбить Україну. Це правда. Чому не надати Україні засоби ППО? І що станеться, пане президенте, коли в Україні закінчаться, батареї ракет «Патріот»? Гарне запитання. Бо я маю знати, що вони хочуть домовитися. Я не знаю, чи вони хочуть домовитися. Якщо вони не хочуть домовитися, ми звідти йдемо. Тому що ми хочемо, щоб вони домовилися.
І вже традиційно у Трампа немає ніяких сумнівів у тому, що хто-хто, а Росія миру точно хоче.
Я вважаю, що Путін хоче миру. Я думаю, він би сказав, якби не хотів.
Ну так, це ж саме так і працює. Що цікаво, таку от позицію Трампа не розділяють члени його партії. Зокрема, республіканці вимагають від Дональдовича відновлення військової допомоги та обміну розвідданими з Україною.
Вони визнають, що Трамп має право тимчасово припинити поставки зброї в Україну, щоб оцінити війну, чинити тиск на союзників по НАТО, щоб вони збільшили свої внески і створити вікно для переговорів про мирну угоду з бункерним пуйлом і президентом України Володимиром Зеленським. Але вони попереджають, що надто тривале припинення надходження зброї та боєприпасів до України може мати руйнівний вплив на боєздатність України, а це, відповідно, підірве її важелі впливу на переговори із Росією.
До слова про передачу розвідданих. Поки що Штати обмежили передачу лише частини даних розвідки.
Водночас США скоротили обмін будь-якими розвідданими, які українські сили могли б використати для наступу на російські війська чи ударів у глиб території РФ.
Утім, не треба бути військовим експертом, аби зрозуміти, до чого призведе повне обмеження передачі даних розвідки США Україні. Але разом із тим Reuters пише про те, що США розглядають варіанти швидкого зняття енергетичних санкцій із Росії після закінчення війни.
Білий дім уже нібито доручив Мінфіну вивчити механізми послаблення санкцій перед переговорами Трампа та Путіна, які, за даними агентства, зараз дуже активно готуються. Пишуть, що адміністрація Трампа прагне уникнути затримок та забезпечити можливість оперативного скасування обмежень, якщо буде досягнуто мирної угоди.
Ну, щодо оперативного зняття санкцій з Росії після підписання мирної угоди, то це, як на мене, цілком може бути. А от щодо того, чи вдасться республіканцям переконати Трампа у тому, що тривале припинення військової допомоги Україні – це погана ідея, тут питання відкрите. А ви що думаєте? Схоже, що історія з прокурорами-інвалідами отримала новий виток розвитку, бо, прости господи, інвалідів серед прокурорів виявилося чимало, але далеко не всіх їх попросили зі скандалом. Хтось звільняється, так би мовити, під шумок і отримує при цьому непогані виплати.
Екс-очільник прокуратури Хмельниччини Олексій Олійник по-тихому звільнився і отримав на прощання 710 тисяч гривень.
Власне, виплати ці – це компенсація за відпустки та матеріальна допомога. І отримав такий от бонус не лише Олійник.
Керівник Волочиської окружної прокуратури Сергій Стецюк – 627,4 тисячі гривень. Колишній заступник прокурора Хмельницької області, а нині заступник начальника відділу в обласній прокуратурі Сергій Нагребецький у січні 25-го року отримав 614,8 тисяч гривень компенсації за невикористані відпустки і матеріальну допомогу. Півмільйонні виплати показали також прокурори Ігор Барахтенко і Олег Львовський.
І знову ж таки, виплати ці законні, тому що це буквально компенсація за відпустки. Тобто ці гроші нарахували за те, що коли прокурори працювали, то не ходили у відпустку і по звільненню їм мають компенсувати кошти за ці самі відпустки.
Так складається, що у нас на роботі немає можливості використати повну щорічну відпустку, тому і з роками ці дні накопичуються. І коли прокурор надумав звільнятися або йти на пенсію, то усі дні невикористаних відпусток йому компенсуються. Вже у деклараціях це відображається як заробітна плата, пояснює главкому джерело в облпрокуратурі природу солідних виплат.
І все б нічого, закон є закон, але ж мать його перетак, йдеться здебільшого про прокурорів, які нарішали собі інвалідності. Роками отримували пенсії по цим самим інвалідностям. А коли це все діло, вибачте мене на слові, спалили, то прокурори чомусь не на лаві підсудних. Більше того, вони собі під шумок звільняються і отримують при цьому ще й чималі виплати. У мене тут цензурних слів немає, але якщо у вас вони знайшлися, то коментуйте. Нарешті вирок. Росіянина, який зарізав наших військових у Німеччині, засудили. Стався цей жахливий злочин у квітні минулого року у місті Мурнау. І лише зараз 58-річного росіянина засудили до довічного ув'язнення. За даними слідства, між чоловіками виникла суперечка, яка супроводжувалася образами. Після сварки росіянин пішов додому, взяв ніж і повернувся, щоб напасти на українців. І завдав смертельних поранень 23-річному та 36-річному військовослужбовцям, які перебували у Німеччині на лікуванні після бойових поранень. Суд визнав підсудного винним у навмисному вбивстві та визначив особливу тяжкість злочину.
Росіянин частково визнав свою провину, заявивши, що не хотів убивати, але втратив контроль через образи. У своєму останньому слові він назвав алкоголь чорним дияволом і висловив жаль.
Відомо, що вбивця росіянин проживав у Німеччині з 90-х і мав кримінальне минуле.
Підсудний, який стверджував, що колись служив в російській армії, а потім дезертирував, жив в Німеччині з початку 90-х років, працюючи на різних роботах. Він має тривале кримінальне минуле, насильницькі злочини, крадіжки, порушення правил дорожнього руху, пов'язані з алкоголем, понад півдюжини злочинів. Він вже відсидів за ґратами 5-7 років.
Але знаєте, що найцинічніше? Сторона захисту планує оскаржити вирок. Як думаєте, рішення суду справедливе? Напишіть. Лякали ядерним вибухом нас, а все дійшло до того, що таке може прилетіти і по самій Росії. Звичайно, це поки що на рівні обговорення, але все ж Франція та Польща ведуть серйозні переговори про передачу Польщі ядерної зброї. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Ми бачимо, що зараз сталося з Україною. Вона стала жертвою нападу, тому що позбулася своєї ядерної зброї. Сьогодні ми були б у більшій безпеці, якби мали власний ядерний арсенал. У цьому немає жодних сумнівів.
Але Польща в таких прагненнях не одна, бо, до прикладу, Німеччина теж всерйоз задумується про ядерну зброю через зближення Трампа із Путіним, пише видання Der Spiegel.
Німеччині необхідна власна ядерна зброя і обов'язкова військова служба, зокрема для жінок. Для цього конституція має бути змінена якомога швидше.
Ну, як то кажуть, за що кремлівський карлик боровся, на то й напоровся. Сподіваюся, у Європі думати-гадати будуть недовго і парасольку розкриють, а там, може, і Україні запропонують. А ви підтримуєте ядерне озброєння Європи? Напишіть у коментарях.
Пам'ятаєте скандал із виділенням коштів на відновлення Охматдиту? Ні, далі не про новий скандал, далі про нове виділення урядом коштів на це саме відновлення.
Пріоритетом відновлення для нас є сфера охорони здоров'я. За останні 3 роки ми відновили повністю або частково майже 1000 медичних закладів. Сьогодні розподіляємо ще 3,3 мільярди гривень для особливо важливих проєктів у сфері медицини. Зокрема, кошти підуть на відновлення Охматдиту, на Інститут раку в Києві, на Центр ендокринної хірургії, на дитячу кардіологію в Києві, на розвиток університетської медицини та інші вкрай важливі проекти.
Так, загалом виділено 3,3 мільярда гривень, тоді як конкретно на відновлення Охматдиту виділили близько 300 мільйонів гривень. Але не хочеться розганяти зраду, та все ж справедливості заради хочеться нагадати, як відновленням лікарні ледь не зайнялася ну дуже підозріла no name фірма, і якби не скандал, то фірма ця б точно безбожно нажилася на відбудові головної дитячої лікарні країни.
Як з'ясували журналісти-розслідувачі, із 14 учасників конкурсу пропозиція переможця була третьою за дороговизною – 307 мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак і жодним із них замовник перемовин не вів. Журналісти з'ясували, Буд Технолоджі не має потрібної техніки для виконання ремонту та ще й значно завищила у кошторисі ціни на будівельні матеріали.
Словом, після скандалу при лікарні створили спеціальну комісію з відновлення. Тепер всі закупівлі проводяться через тендери, а фірми перевіряються. А буквально вчора ВО гендиректора лікарні Олександр Урін розповів телеграм-каналу «Труха», куди пішли 1,6 мільярда гривень, виділені на відбудову Охматдиту.
Тоді під запитання, оскільки ви вже фактично відповіли на наступне, а є якась градація звітності отриманих коштів від бізнесу і громадян, наприклад? Чи це все буде непрозоро?
Ну, по-перше, це все буде непрозоро, і це достатньо важко чітко кожного, ну, окрім самих великих донорів, віддиференціювати, тому що дуже багато людей, ну, скидали ті кошти, які вони могли взагалі. Ну, розумієте, це будуть дуже маленькі суми, і список буде дуже великий, бо тоді майже вся країна ну, допомагала Охматдиту, і ця підтримка відчувається по сей день. Тому про все це, що куди будуть витрачені кошти, враховуючи те, що в нашу раду з відновлення входять і багато представників громадськості, громадських організацій, пацієнтських організацій, Ми будемо постійно про це звітувати.
Втім, тут потрібно розуміти, що це не відміняє того факту, що виділені урядом кошти потрібно контролювати. А ви як думаєте, знайдеться якийсь відморожений, який, так би мовити, в одну річку двічі спробує зайти? Вбивцю геть! Російську посолку у Болгарії вигнали з виставки.
Тук не Москва! Тук не Москва!
Діло було так. Російська дипломатка Елеонора Митрофанова прийшла на відкриття виставки нью-йоркського активістського колективу у галереї «Квадрат 500» у столиці Болгарії Софії. Коли вона увійшла до зали, її зустріли мовчанням. А потім, коли Митрофанова звернулася до однієї із відвідувачок російської та почала вигукувати: «Це не Москва, це Європа». Посолка перейшла до іншої зали, але жінка йшла за нею і називала її вбивцею. І до скандування «Це не Москва» долучалися все більше і більше людей. Тож, зрештою, російська посолка вимушена була піти, піджавши хвоста. А як вам такий теплий болгарський прийом? Підтримуєте? Напишіть. Не те, щоб ми цього не очікували, але проросійські ротяки у Європі знову взялися відпрацьовувати свої кремлівські методички. Цього разу гавкає прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. І він зробив таку заяву, ніби Путін її написав. Слухайте самі.
Половину виділених Україні грошей вкрадено. Ми піднімемо питання про українську корупцію в Брюсселі.
Ми, звісно, не заперечуємо, що маємо проблеми, але такі от заяви грають на руку лише одній стороні – російській. Але повірте, не в захваті від Фіцо не лише ми з вами, але, власне, і самі словаки. Адже там знову пройшли мітинги проти Фіцо і його дружби з Росією. Мітингарі вимагають відставки Фіцо, і такі протести проходять кожні 2 тижні вже більше 2 місяців. Сподіваємося, у словаків таки вийде досягнути своєї мети, і від цієї відверто проросійської нечисті очиститься не лише словацький уряд, але й Європа. На цьому все. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!